Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Священик Олексій, а чи варто християнам святкувати День Валентина?
Е, тако скажу. В церковному календарі, покажіть мені церковний календар, де пише, там є День Святого Валентина. То непогано, ми колись були дітьми, теж якісь Валентинки в школі писали. Але якщо практикуючий християнин, то він має любити і одинадцятого лютого, і дванадцятого лютого, і чотирнадцятого лютого, і двадцять п'ятого березня, і вісімнадцятого квітня, і цілий рік двадцять чотири на сім протягом всього життя. Ну що, чекати чотирнадцятого лютого, бо там жінка каже, то ти мені подарка купиш, коханий. Куплю, купив тюльпана, померз той тюльпан, поки доніс додому в тих снігах. Не треба чекати тільки Валентина. Треба сьогодні любити, сьогодні благословляти. Сьогодні яке, яке лютого сьогодні? одинадцяте чи дванадцяте? одинадцяте? Сьогодні одинадцяте лютого. Сьогодні любіть, даруйте любов, увагу своїм рідним, близьким, половинкам, дітям, знайомим, друзям. Бо завтра хто знає, що воно буде. А чекати все на чотирнадцяте лютого, цілий рік жінці не дарувати уваги, тільки на чотирнадцяте лютого принести яку, не знаю, чи хризантему, чи троянду там, чи, чи маргариту. Ну, хто таке? Я нікому не забороняю, але хто там, значить, дуже сильно хоче святкувати чотирнадцяте лютого, покажіть в церковному календарі, де воно там таке є. То персонаж, персонаж, би сказати так, ще тоді вінчань не було, а вінчав, вінчав е, у закоханих, то тоді ще вінчань не було, то, то ще задовго до, до установлення таїнства вінчання, ще такого не було. То вимишлений персонаж, але, як би сказати, розумні підприємці то роздули, купляйте то, купляйте то, купляйте то. На здоров'я, хочете, святкуйте, ніхто вам не борони, але згідно церковної традиції, практикуючі християни мають любити двадцять чотири на сім, не чекати слушної події тільки чотирнадцятого лютого. Завжди любіть, завжди благословляйте, будьте всі благословені. Ідемо, ідемо, бо купа роботи ще. Любіть, благословляйте завжди. Завжди.